До програми реалізації державної політики в сфері кінообслуговування населення території області було покладено Тернопільське обласне комунальне підприємство фірми «Кінодністер». У мережу, що обслуговує підприємство «Кінодністер», входить двісті вісім кіноустановок, сто вісімдесят дев'ять сільських, із них постійно діючих всього шістдесят п'ять, дев'ятнадцять міських, районних, із них постійно діючих всього одинадцять. У військових частинах дві, лікувальних закладах три, навчальних закладах дві. Фільмофонд підприємства нараховує понад чотири з половиною тисячі нас кінофільмів, а це сім тисяч вісімнадцять фільмокопій. З них тисяча вісімсот сімдесят дві дитячого шкільного репертуару, шістсот тридцять п'ять українських кіностудій. Зберігається, зберігання, ремонт, реставрація наявного фільмофонду забезпечується відповідності до технічних вимог стандартів. Для забезпечення безперервної роботи кіномережі області з метою більш інтенсивного та ефективного використання фільмофонду і поліпшення кінообслуговування населення до кожного кінотеатру райцентрів сільських кіноустановок двічі на місяць кінофільми доставляються транспортом обласного підприємства «Кінодністер». За період дві тисячі шостого по десятий рік обласний фільмофонд поповнився всього сорока п'ятьма фільмокопіями, переважно українського виробництва, двадцять вісім з яких становлять фільми для дітей. Серед таких кінофільмів це «Владика Андрей», «Залізна сотня», «Мамай», «Чорна рада», Богдан Зиновій Хмельницький та багато інших українських та мультиплікаційних фільмів. Для забезпечення використання кінофільмів у учбовому процесі школярів, вивчення творів вітчизняного та світового класиків через екранне мистецтво, підприємством розроблено та сформовано ряд програм художніх, документальних та науково-популярних фільмів, які впродовж навчального року демонструються в кінотеатрах та кіноустановках області. Для прикладу, на допомогу у вивченні творчості українських та зарубіжних письменників, популяризації здорового способу життя, боротьби з тютюнокурінням, алкоголем, снідом, наркоманією і так далі. Завдяки вжитим заходам в кінотеатрах і кіноустановках області продемонстровано